Привіт, мої люди. Знову про Вінника. Так, ну повинна зробити коротеньке відео для фанів Олешки Вінника. Чому? Тому що вони писали мені в коментарях: ти така сяка, хто ти така? Ти не маєш права судити Олешку, бо він найпрекрасний, найчудовий, найнеймовірний, король з королів. Ну, отже, я суджу по людях за її вчинками. І вам раджу. Остання заява Олі Полякової свідчить про те, що Олешка з гнильцою.
Кому б з наших артистів ви не подали руки і не потисли руки?
Я б не потисла руки Олегу Виннику. Чому? Не тому, що він втік там чи не втік, це, знаєте, діло кожного. Хоча, звісно, таке собі діло. А тому, що він мене підставив.
Що я маю на увазі? Напередодні війни Оля Полякова разом з Олегом Вінником записали кліп вартістю сто п'ятдесят тисяч доларів, який називався «Длинноногое счастье». Він був російськомовний. Почалося вторгнення, Олешка втік втихую, знаєте, так тихесенько-тихесенько, під синим пледіком, як писав його продюсер. А Оля Полякова лишилася сама.
Олег зник. І я сама за ці кошти вже два роки розбираюся з цією компанією. Тому тобі, Олег, я б руки не подала.
Отже, пісню прийшлось переписати, і тепер два роки вона віддає борги за той самий кліп. Але тепер він називається «Чарівні очі», і це її власна пісня. Гроші на цю кампанію сто п'ятдесят тисяч доларів дала велика компанія. Це була реклама. І тепер Оля сама її відробляє. Ну, а Олежа тихенько сидить там, десь ховається в Німеччині.
А вовчиці є в залі? А тепер взагалі в країні нема вовчиць. Вони всі в Німеччині. Там, де служить наш Олешка в німецькій теробороні.
От вам і вчинок. Це хіба вчинок людини? Це хіба вчинок чоловіка? Це що, професіонал?
Я подарю взамен ночь над облаками.
От і судіть за вчинками. От вам показник.